Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Вже знімав Булата п'ятсот четвертого, що люди замовляли, почекали, молодці. Молодці, що замовляють і чекають, немає спешки ніякої. Тракторців всім хватить. Ось приїхав тракторець, зараз вже буде відгружатися на Андрушівський район. Такий булатик на двадцять восьмих колесах. <clears throat> Блокіровка чотири плюс один, понижений, повишений. Такий здоровий, потужний, красивий тракторець. Такий. Отак він виглядає. Здорова п'ятдесятка. Настояща п'ятдесятка. Нічого там ніхто не придумуйте, що якісь бази інші. Ось на редукторах такий усилений. Противаги задніх колес дванадцять і чотири на двадцять вісім. Фонарі. Два гідровиходи, розподільник який стоїть. Циліндри, все працює. Вал отбора мощності. Ну, колісною базою можна погратися, бачите, що можна регулювати зажими. І звужуйте, розширюйте. Є куди розширятися. Така торпеда. Отакий тракторець буде відвантажений до власників. Запрошуємо, приїжджайте, вибирайте. Тракторців всім хватить, тракторців достатньо. Наші орієнтири місто Житомир. Телефони у вас всі є. Ось Джима стоїть ще за людьми. Прошечка, РДшечка, ловольчик з примусовою гідравлікою п'ятсот четвертий з кондиціонером, Прошка чотириста четверта, Оріончик, Соліси в наявності п'ятдесятки, сто п'ятий Соліси. Це Прошка п'ятсот четверта з кондиціонером, сто п'ятий Соліс. От люди розглядали п'ятдесяточка, бірюзові, булатики з реверсом, без реверса. Цінова політика змінена. двісті сорокові, шифени з примусовою, джими чотириста четвертий з примусовою гідравлікою, двісті сорок четвертий шифени з примусовою гідравлікою, триста п'ятдесят четвертий шифени з примусовою гідравлікою, джі ді п'ятсот четвертий, чотириста четвертий Донфенчик з примусовою гідравлікою з реверсом <clears throat> в наявності. Булатик з реверсом ось стоїть. <clears throat> Коростень.
Має приїхати. чотириста четвертий Донфенчик, ціна теж дуже гарна. Булатик ікс ель є. От сьогодні ще поїде, крім Булата, ще поїде сьогодні Сінтайчик. Люди замовили. Сьогодні буде відвантажений і Сінтай. двісті сороковий стоїть. Куботи. До кінця неділі ще мають сто дев'яносто п'яту куботу люди забрати. Вчора були. Сказали, день-два, ми будемо в тебе з фрезою кубота. Непоганий тракторець, шикарний тракторець. Виглядає все сухенький, ніде нічого не тече, все працює, реверс працює. І на фрезі реверс є. Блокіровка, вон видно. Тракторці в шикарному стані. Будь ласка, орієнтири наші незмінні. Друга міська лікарня, пологовий будинок Богунія, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Отак виглядає наша площадочка. Приїжджайте, вибирайте. Житомир Міні-Агро. Житомир найкращий. Ідемо на зустріч кожному клієнту. Чекаємо вас на площадці. Всім гарного дня, дякую.